Майбутні вибори в Грузії, майбутнє цієї країни. Такою є тема шостого випуску програми «Міжнародний безлад», а я її авторка Христина Пічкур. Про проєвропейські амбіції грузинського суспільства і зусилля правлячої партії «Грузинська мрія» сьогодні будемо говорити з Войціхом Войтасєвичем, аналітиком з питань Південного Кавказу Польського інституту міжнародних відносин.
Wiemy, że niedługo w Gruzji odbędzie się pewnie najważniejsze wydarzenie tego roku, czyli wybory parlamentarne.
Незабаром у Грузії відбудеться найважливіша політична подія цього року, і це парламентські вибори.
Jak byś mógł ocenić, jak przebiega kampania wyborcza teraz i w jakim kierunku idzie ten kraj?
Войціху, як би ви оцінили, як зараз проходить виборча кампанія, в якому напрямку рухається Грузія і яких результатів слід очікувати?
No generalnie jak, jakim kierunku idzie ten kraj, w jakim idzie ten kraj? No generalnie jakich wyników możemy się spodziewać?
Kampania wyborcza jest dość spokojna jak na gruzińskie warunki i, i historię poprzednich kampanii wyborczych.
Виборча кампанія проходить досить спокійно, зважаючи на умови, які панують у Грузії, та історію попередніх виборчих кампаній. По всій країні відбуваються передвиборчі та партійні мітинги як керівної грузинської мрії, так і опозиційних партій чи блоків.
Odbywają się w skali całego kraju wiece wyborcze i partii rządzącej Gruzińskiego Marzenia, i także partii albo bloków opozycyjnych.
Подекуди простежуються дрібні інциденти, інколи напади на партійні офіси чи протистояння між прихильниками тієї чи іншої електоральної групи.
Dochodzi do jakichś niewielkich incydentów, nielicznych ataków na biura, biura, biura partyjne albo na jakieś konfrontacje między zwolennikami poszczególnych sił wyborczych.
Опозиція звертає особливу увагу на питання можливого, на їхню думку, масового підкупу голосів виборців. Йдеться про те, що владна партія через державні інституції, які вона контролює, намагається впливати на виборців, заохочуючи їх різного роду пільгами або залякуванням, наприклад, втратою роботи у випадку, якщо ті не проголосують за владну партію.
Na to, na co zwraca uwagę opozycja, to kwestia w ich ocenie masowego przekupstwa wyborców. Chodzi o to, że partia rządząca poprzez także kontrolowane przez siebie instytucje publiczne stara się wpływać na wyborców,
Проте такі випадки важко перевірити. Лунають також голоси, що в деяких установах, місцях, школах, офісах і будинках для людей похилого віку забирають посвідчення осіб, яких підозрюють у прихильності до опозиції.
wypłacając różnego rodzaju benefity albo zastraszając wyborców
Подібні інциденти, однак, мали місце при кожному уряді.
budżetówki, utratą pracy, jeśli nie zagłosują na partię rządzącą.
Звісно, існує велика стурбованість тим, що результати прийдешніх виборів будуть у певний спосіб, не хочу сказати сфальсифікованими, але в якийсь спосіб буде змінено, покращено на користь керівної партії.
No ale oczywiście tego typu przypadki, jeżeli mają miejsce, one są trudne do zweryfikowania. Pojawiają się także zarzuty, że w niektórych instytucjach, miejscach, nie wiem, szkołach, urzędach, domach pomocy odbierane są dowody osobiste osobom, które podejrzewa się, że mogłyby zagłosować na opozycję, tylko żeby nie mogły pójść do wyborów.
Хто переможе на цих виборах? Це величезна загадка, тому що передбачити можливі результати голосування на основі передвиборчих опитувань дуже важко, тому що ці опитування роблять на запит або провладних ЗМІ, або опозиційних станцій, тож вони дають абсолютно різні результати.
No ale to są jakby praktyki, które jeżeli mają miejsce, to one są,
До чого це призведе? Мені здається, до протистояння, до соціальних і вуличних протестів.
nie są do konfrontacji.
do protestów społecznych, ulicznych.
O tych nadchodzących wyborach mówi się często też jako referendum.
Про майбутні вибори говорять часто як про референдум.
Opozycja twierdzi, że to wybór między Zachodem a też Rosją, a natomiast partia rządząca, Gruzińskie Marzenie, uważa, że to, no, mówi, że to jest wybór między wojną a pokojem.
Опозиція стверджує, що це вибір між Заходом і Росією, тоді як керівна партія «Грузинська мрія» говорить про те, що це вибір між війною і миром. Як ви це бачите?
Jak byś ty to, jak byś ty to określił? Jak ty to widzisz?
No to prawda, że te wybory, to głosowanie prezentowane przez obydwie strony sporu politycznego jaki taki, jako taki wybór dychotomiczny, czyli albo, albo.
Це правда, обидві сторони представляють у цій суперечці прийдешні вибори як дихотомічний вибір, тобто або-або. Я б сказав, що цей референдум стосується напрямку, в якому рухатиметься Грузія протягом наступних чотирьох років.
Ja jestem bliższy stwierdzenia, że będzie to referendum dotyczące rządów gruzińskiego marzenia i także referendum dotyczące kierunku, w jakim będzie Gruzja zmierzała w najbliższych czterech latach.
Перший аспект, на який треба звернути увагу, це зовнішня політика, тобто вибір між інтеграцією із Заходом, з Євросоюзом, поглибленням відносин зі США та НАТО, або ж перебуванням у сірій зоні, що означатиме зближення з Росією, а також з Китаєм.
Jednym, jednym aspektem jest polityka zagraniczna, czyli wybór między integracją z Zachodem, z Unią Europejską, pogłębianie relacji ze Stanami Zjednoczonymi, z NATO, a,
Це питання політичного устрою Грузії. Чи повернеться ця країна на шлях більш-менш зрілої демократії, чи скотиться, як це було останнім часом, до авторитаризму, де порушують права опозиції?
a pozostawanie w takiej szarej strefie, która będzie oznaczała zbliżenie z Rosją, także z, z Chinami.
Під час виборчої кампанії лідер грузинської мрії Бідзіна Іванішвілі неодноразово заявляв, що у випадку перемоги його партії на виборах опозиція буде делегалізована.
No i także kwestia jak gdyby ustroju samej Gruzji. Czy, czy, czy Gruzja wróci na mniej lub bardziej, mniej lub bardziej
Грузинська мрія хоче звернутися до Конституційного суду, щоб заборонити опозиційні партії під приводом їх покарання за буцімто початок війни з Росією у дві тисячі восьмому році.
na ścieżkę demokracji mniej lub bardziej dojrzałej, czy nie jakieś zawołanie zapowiedzi i, i no nie licujące z systemem demokratycznym.
Це дуже небезпечні заяви, які не відповідають демократичній системі.
Mówimy właśnie no, o tej retoryce antydemokratycznej gruzińskiego marzenia.
Говорячи про цю антидемократичну риторику грузинської мрії, на ваш погляд, це суто особисті інтереси засновника партії, чи не обійшлося тут теж без впливу Москви, або, можливо, це суміш того і іншого?
Czy to są no, stricte takie osobiste interesy założyciela tej partii, czy no, tutaj właśnie też widzimy rękę Moskwy i a, a, tutaj właśnie też widzimy rękę Moskwy i a, albo jest to też taka mieszanka i tego, i tego.
No, z pewnością jedno i drugie tutaj, tutaj ma miejsce, ponieważ no, na pewno wyczuwalna osobista niechęć Bidziny Iwaniszwilego do Michaila Saakaszwilego, byłego prezydenta Gruzji, osadzonego w więzieniu i do jego, i do jego grupy politycznej, a z drugiej strony ja nie wierzę w wprowadzenie do delegalizacji i partii, które powstały w wyniku różnych rozłamów ze, ze Zjednoczonego Ruchu Narodowego, ponieważ to jak gdyby daje tlen, to daje życie gruzińskiemu marzeniu.
З одного боку, це особиста неприязнь Бідзіни Іванішвілі до Міхаїла Саакашвілі, колишнього президента Грузії, і до його політичної групи. З іншого боку, я не вірю в заборону як цієї партії, так і партій, які були створені в результаті розколів єдиного національного руху, тому що це дає кисень грузинській мрії. Якщо поглянути на вимоги грузинської мрії, то більшість із них є негативними. Вся їхня кампанія побудована на негативі.
Jeżeli się przyjrzymy postulatom gruzińskiego marzenia, to w większości one, one mają charakter negatywny.
Грузинська мрія весь час говорить про загрозу глобальної війни, де б Грузія була втягнута в конфлікт з Росією.
Cała ta kampania jest, jest, ich jest negatywna.
Наприклад, про боротьбу з безробіттям представники грузинської мрії лише двічі згадували протягом всієї виборчої кампанії.
Jakieś takie pozytywne postulaty stanowią zdecydowaną Mniejszość cały czas właśnie gruzińskie marzenie mówi o, o, o straszy wojną, mówi o globalnej partii wojny, która chce Gruzję wciągnąć do konfliktu z Rosją, o otwarciu drugiego frontu wojny w Ukrainie.
Одного разу це сталося на початку жовтня під час представлення офіційної передвиборчої програми, а також декілька днів тому на одному з мітингів прем'єр-міністра Іраклія Кабахідзе. Тож загалом, можна сказати, домінує негативний наратив.
Mówi o delegalizacji opozycji, mówi o walce z propagandą L G B T, obiecuje przywrócenie integralności terytorialnej Gruzji, co jest abstrakcyjną koncepcją i pomysłem, ponieważ to jest niewykonalne.
Звичайно, у багатьох питаннях цей негатив перетинається з наративом Кремля та російської влади. Наприклад, грузинська мрія неодноразово наголошувала, що опозиція має дуже низьку суспільну підтримку та не виграє ці вибори, а вуличні демонстрації, які, як очікується, можуть закінчитися спробою державного перевороту.
To po prostu Rosjanie musieliby wycofać swoje wojska z Abchazji, Osetii Południowej, a, a te separatystyczne podmioty zgodzić się na powrót do... I z góry przygotowuje się właśnie do demonstracji ulicznych, które mają się zakończyć próbą zamachu stanu.
Też jestem ciekawa usłyszeć o relacjach gruzińskiego marzenia z Moskwą w ciągu ostatnich, powiedzmy, no prawie trzech lat, czyli po rosyjskiej już pełnowymiarowej napaści na Ukrainę.
Цікаво теж почути про відносини між грузинською мрією і Москвою за останні майже три роки, тобто після повномасштабного нападу Росії на Україну.
Czy widać na przykład rosyjskiej już pełnowymiarowej napaści na Ukrainę?
З вашої точки зору, чи спостерігається зміцнення цих відносин?
Czy widać na przykład te, powiedzmy, jakieś szczególne zbliżenie?
Formalnie od dwa tysiące ósmego roku, czy od rosyjskiej agresji na Gruzję, kraje te nie utrzymują stosunków dyplomatycznych.
Формально, з дві тисячі восьмого року, тобто з моменту російської агресії проти Грузії, ці країни не підтримують дипломатичних відносин.
Gruzja je zerwała, Gruzja także wyszła z wspólnoty niepodległych państw.
Грузія розпалася, Грузія теж вийшла зі спільноти незалежних держав.
Kraje się konsultują za pośrednictwem ambasady szwajcarskiej.
Країни спілкуються через посольство Швейцарії. З'явились певні канали комунікації після дві тисячі дванадцятого року, коли до влади прийшла грузинська мрія.
Są pewne, są pewne kanały komunikacji. Po dwunastym roku, kiedy gruzińskie marzenie doszło do władzy, obydwie strony wyznaczyły takich specjalnych przedstawicieli do relacji dwustronnych.
Обидві сторони призначили спеціальних представників із двосторонніх відносин. Від Грузії Зураба Абашидзе, а від Росії заступника голови Ем Зе Ес Георгія Карасіна.
Z, z ramienia Gruzji to był Zurab Abaszydze, a z ramienia Rosji przyszedł M S Z-u Georgij Karasin.
У більшості випадків вони зустрічалися в Празі та говорили про можливість відновлення і реалізації двосторонніх відносин у тих сферах, які, скажімо, не є спірними або які не вимагають відновлення дипломатичних відносин.
I panowie się regularnie spotykali w Pradze. W większości przypadków no i tam rozmawiali na temat
Звісно, Москва не погоджується на відкликання визнання незалежності Абхазії та Південної Осетії, тож призначені представники розмовляють про гуманітарні та економічні питання.
możliwości naprawy czy realizacji relacji dwustronnych w tych obszarach, które, które są niesporne albo które nie wymagają przywrócenia stosunków dyplomatycznych.
Останніми роками ми фактично спостерігаємо деяке потепління цих двосторонніх відносин із Грузією.
No ponieważ tak od Gruzji do tej, do tej pory no, warunkiem, warunkiem bezwzględnym dla przywrócenia i przywrócenia tych relacji dwustronnych, stosunków dyplomatycznych byłoby cofnięcie przez Rosję uznania niepodległości Abchazji i Osetii Południowej.
До Грузії приїжджає багато російських туристів. Крім того, ця країна також прийняла понад мільйон росіян, які втекли від часткової мобілізації, оголошеної Путіним два роки тому. Щоправда, більшість з них покинули Грузію та поїхали кудись далі, але деякі з цих людей все-таки створили там фірми, купили або орендували нерухомість, квартири.
Oczywiście na to nie ma zgody Moskwy.
Це викликало певну напругу, тому що грузини, з одного боку, показали свою підтримку для України та українців.
No ale panowie rozmawiali na temat właśnie kwestii humanitarnych, gospodarczych i tak dalej i tak dalej.
На вулицях грузинських міст можна побачити українські прапори та антиросійські гасла.
W ostatnich latach rzeczywiście
А з іншого боку, минулого року було відновлено авіасполучення між Росією та Грузією.
Mogliśmy zaobserwować pewne ocieplenie tych relacji dwustronnych do, do Gruzji.
Також пом'якшено візові вимоги для грузинів, які приїжджають до Росії.
W ostatnich latach bardzo dużo przybywa rosyjskich turystów.
Росіянам, щоб приїхати в Грузію, взагалі не потрібні візи. Ну і, звичайно, опозиція розцінює це все як винагороду Іванішвілі за його політику, яка вважається антиукраїнською та антизахідною.
Jeśli popatrzymy na statystyki, to Rosjanie są dominującą grupą, jeśli chodzi o, o turystów w Gruzji.
Крім того, Грузія не приєдналась до санкцій Заходу проти Росії, лише до фінансових.
Gruzja także przyjęła ponad milion Rosjan, którzy uciekli przed częściową mobilizacją przez Putina dwa lata temu.
Жодної військової допомоги Україні також не було надано.
Oczywiście większość z nich Gruzję opuściła, wyjechała, ale część tych ludzi, kilkadziesiąt tysięcy się szacuje, zostało w Gruzji, założyło tam firmy, kupiło bądź wynajmuje nieruchomości, mieszkania.
Грузинська сторона спочатку закликала до припинення конфлікту, до мирних переговорів, але з часом почала словесно атакувати українську владу, просуваючи тезу про нібито глобальну війну, в рамках якої Грузію хочуть втягнути в конфлікт з Росією. Також лунають звинувачення на адресу Європейського Союзу.
Więc to rodziło pewną wciągnąć Gruzję do konfliktu z Rosją, do, oskarżali Unię Europejską.
Bierzemy na przykład scenariusz też, że zjednoczona opozycja jednak no, ma szansę wygrać.
Якщо розглядати все-таки сценарій, за якого об'єднана опозиція має шанси на перемогу, що можна сказати у цьому випадку про проєвропейські прагнення грузинського суспільства?
Więc w takim razie, mówiąc o tych aspiracjach proeuropejskich, jak szybko Gruzja by mogła powrócić właśnie na tą drogę no, praktycznych, faktycznych rozmów, drogę, no, praktycznych, faktycznych rozmów pomiędzy Unią drogę, no, faktycznych, faktycznych rozmów pomiędzy Unią Europejską a Gruzją?
Як швидко Грузія може повернутися на шлях дійсно практичних, реальних переговорів із Європейським Союзом?
Wszystkie te cztery podmioty opozycyjne prozachodniej opozycji podpisały,
Прозахідні опозиційні блоки підписали документ під назвою «Грузинська карта», який пропонує рішення, згідно з яким мав би бути створений технічний уряд.
podpisały taki dokument, który się nazywa Gruzińska Karta. To jest dokument przygotowany i zaproponowany przez panią prezydent Salome Zurabiszwili, która jest taką patronką
Кожен із лідерів цих партій має свої амбіції. Часто між ними виникають різного роду розбіжності і непорозуміння.
zjednoczenia opozycji.
До цієї опозиції входять представники попередньої владної партії «Єдиний національний рух», а також, наприклад, колишній прем'єр-міністр грузинської мрії Георгій Гахарія, який приєднався до опозиції та заснував свою партію «За Грузію».
Ona uczestniczy, bądź prowadzi rozmowy między poszczególnymi partiami politycznymi, zachęca ich do współpracy i je do współpracy. I w tym dokumencie zostało zapisane zobowiązanie do powołania rządu koalicyjnego po wyborach i ona lansuje, proponuje takie rozwiązanie, żeby powstał rząd techniczny, który, który będzie funkcjonował rok.
Крім того, туди також входять політики, такі як Мамука Хазарадзе. Тому створити цей коаліційний уряд буде надзвичайно важко. Йдеться про прийняття до уваги амбіцій усіх опозиційних політиків, розробити відносно єдину програму для цього уряду, а потім реалізувати реформи, про які говорить Євросоюз.
I jego zadaniem właśnie będzie przywrócenie Gruzji na ścieżkę proeuropejską i prodemokratyczną. I ten rząd, w skład którego wejdą technokraci, a nie politycy z poszczególnych partii, będzie miał za zadanie, będzie miał za zadanie realizację reform przedstawionych przez Unię Europejską, przez Komisję Europejską, o której wspominałem wcześniej w swojej wypowiedzi.
І, звісно, також чинити опір атакам з боку грузинської мрії, яка б опинилась в опозиції. Гадаю, президент Саломе Зурабішвілі може зіграти в цьому питанні ключову роль. Лунають голоси, що саме вона мала б стати прем'єр-міністром цього технічного уряду.
No ale na pewno to będzie niezwykle trudne zadanie, ponieważ no, ta opozycja, te cztery bloki wyborcze yy, zostały stworzone przez kilkanaście partii politycznych.
Саломе Зурабішвілі, однак, заявляє, що зацікавлена у другому президентському терміні. Нагадаю, що її повноваження на посаді президента закінчуються всередині грудня цього року, але цього разу президента обиратимуть не на загальних виборах, як це було дотепер.
Yy, każdy z liderów tych partii ma swoje ambicje, często między nimi mają miejsce różnego rodzaju niesnaski, nieporozumienia, zaciśłości.
Нині президента обиратимуть парламентарі та представники місцевої влади.
Тож, на мій погляд, Грузію чекає дуже важкий тиждень.
W skład tej opozycji wchodzą przedstawiciele i poprzednich. No także w mojej ocenie Gruzję czekają bardzo trudne tygodnie.
Цьогоріч це будуть вже дев'яті президентські вибори після оголошення незалежності Грузії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і наступний президент обиратиметься на шестирічний термін. А я нагадаю, що про прийдешні вибори у Грузії, як парламентські, але також і президентські, ми говорили сьогодні із Войціхом Войтасєвичем, аналітиком з питань Південного Кавказу Польського інституту міжнародних відносин. А це була програма «Міжнародний безлад», яку ви можете почути у нашому ефірі щосереди о дванадцятій нуль п'ять одразу після новин. Почуємося.